Було три лікарі. А як ми лікували? Як ми винчі, уколи ми самі собі робили на своїх руках. О, хіба на венах, як вже вени, то вже я своїй подрузі робила у вену, а вона мені. Одним словом, наприклад, бинту дуже тяжко бинту було, то ми брали з села, нам там були дівчата, то нам з таких старих простинів ми виварували, прасували і так робили такі бинти. А, ну, уколи ми мали уколи, бо нам, а щоб не було грануляції, дикого м'яса, то було такий порошок, називався такий блискучий йодоформ. Йодоформ. Там як було, ми чистили рану, як було в землі, вичистили, тоді тим йодоформом рану посипали і так, що хлопці, кого я мала, наприклад, під своєю рукою в своєму селі, але то потім я скажу, ні один хлопець не загинув.